На цьому сеансі архівної передачі ви узагальнено дізнаєтесь про смертельну заразу, створіння якої набагато небезпечніші, аніж просто зомбі. Розпочати процедуру ознайомлення із об'єктом некроморф. Привіт, поціновувачі пенсіонерського космосу! Можете розслабитись, ви знаходитесь на станції Служби безпеки «Зачинені двері», де ми намагаємось припідняти завісу таємниць, а якщо не виходить, то чим дужче зачиняємо двері. Зачиняємо їх. Саме головне, потрібно одразу конкретизувати, коли говорять слово некроморф, то мають на увазі самого крякозяблика, хоча по суті це тільки один із стадій розвитку цієї зарази, яку породжує обеліск для збільшення так званої біомаси. Але перед початком розповіді хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайки дуже мотивують на створення нового контенту, а особливо подяка усім, хто залишає коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорюють нашу команду. Дякую. Некроморф з древньогрецького некро – це мертвий, а морфа можна перекласти як форма. Також це слово можна перекласти як щось, що різко відрізняється виглядом. Найспорідненішим словом може бути аморфа, і справді, але відмінно й те, що ці монстри створені на основі вже мертвих організмів, тому некро їм більш підходить. Вигляд у них не дуже свіжий, щоб бути аморфою, але рухаються вони доволі жвавенько. Думаю, Айзек з нами погодився. Некроморфи – це по суті реанімовані мертві тіла, які у скаженому поштовху мутації отримали свій незабутній зовнішній вигляд та фірмову посмішку. Хоча сама мутація – це наслідок дій вірусу, який проникає зазвичай у ще живе тіло, а після смерті може початися трансформація. Вірус має своє власне унікальне Д Н К, яке дозволяє їм робити різні рекомбінації із вже існуючих білків у мертвому тілі. Так, ви напевно зрозуміли, на яку думку вас підштовхують. Імунітет чинить опір, і навіть після багатьох укусів ти не втратиш контроль над тілом. Як не банально, але поки живий, то не мертвий. Також самі маркери створюють різні за природою випромінювання, які можуть спонукати ще живих до різноманітних неадекватних дій. Деякі особи під дією цього випромінювання навіть здатні створити штучний прототип цього вірусу за допомогою формули та моделей Р Н К, яке обеліск буде напряму транслювати компетентному у цій справі вже позбавленому здорового глузду науковцю. Також зазвичай обеліск може покривати навколо себе поверхні тонким шаром некрогрибку, яке по суті є наслідком довготривалого впливу випромінювання маркеру, адже мікроорганізми повсюду.
У тілі некроморфа немає єдиного центру прийняття рішення, хоча вони мають скупчення більш важливих клітин, які мають більше нервових закінчень. Зазвичай таке скупчення є дуже вразливим місцем. Так, це означає, що вони мають автономність у своїх діях, але я веду до того, що всі клітини у тілі некроморфа рівнозначні, і від втрати голови він тільки більше розізлиться. А вмирає він від втрати кінцівок, тому що ми йому відсікли критичну частину його маси, після чого тіло не здатне повноцінно функціонувати, так ще й починає витікати всяке. Ммм, жах. Якщо некроморф вмер, то не радійте. Скоріш за все, було прийнято рішення про неможливість автономного пересування чи нападу, тому це можна рахувати аварійним відключенням, поки якийсь інший представник цієї погані не знайде тіло і не поглине, чи реанімує його знов. Адже чим більша маса, тим базово більша потужність. Доволі цікаво те, що вірус може рекомбінувати не тільки біологічні сполуки, а й інші структури всередині організму і за його межами. Тут же як повезе. Вони існують із однією ціллю – рознести заразу. А так як живі клітини та імунітет чинять супротив заразі, то всі некроморфи за замовчуванням агресивно налаштовані до усього живого і допомагає їм у цьому спосіб комунікації, так як вони керуються колективною подобою розуму, але без явних ознак інтелекту. Але головне те, що поодиноко, до кінця вони кожне своє «я» не усвідомлює, а тільки уокремлено повідомляють найближчим про появу живих. Якщо некроморф існує доволі тривалий час, він може розвинутись у подальшу форму, яким по суті немає меж, але з часом можуть сформуватися природньо нові тканини, чисто світлорожева поверхність. Такі частинки можуть поодиноко з'являтись на тілі у місцях скупчення нервових закінчень. Також можуть формуватися нарости більш темнішого кольору. Чорні згустки мають набагато більшу щільність і вкривають тіло, немов броню, що доволі нетипово для некроморфів, так як під час трансформації саме тіло піддається великому навантаженню, а при розпаді та рекомбінації клітин відбувається великий викид енергії та тепла всередині тіла. Тому зазвичай некроморфи буквально зварені зсередини, де їх органи перетворюються на біомасу, яка в подальшому посилить опорно-руховий апарат нашого крякозяблика.
Куди частіше утворюється темна або навіть чорна тканина, яка наростом може вкривати тіло некроморфа як броня. Чим темніше некроморф, тим довше він існує і тим більше жертв він встиг поглинути. І завдяки некротичним процесам біомасу, яку він поглинув, була рекомбінована у зовнішню структурну подобу пластин, що з часом може зробити його темним, наче вугілля. Вид та зовнішній вигляд некроморфа напряму залежать від місця та обставин, як і смерті, так і перетворення, і часу його існування. Доволі цікаво те, що куди частіше некроморфи мають гнійники або різного виду нарости та пухлини. Одні, завдяки своїм хімічним властивостям, можуть випромінювати слабке світло, інші можуть синтезувати кислотні сполуки або навіть створювати рійницю чи грибницю, які можуть розповсюджувати поганський грибок та спори. Ці тварюки використовують свої трансформовані кінцівки як основну зброю, але так як трансформація відбувається по всьому тілу, то небезпеку може становити паща, яка могла утворитися під час розкриття грудної клітини. Але куди частіше потворно деформований череп утворює небезпечну щелепу, яка разом не тільки відгризе ласий шматок плоті, так ще й забризгає все небезпечним слизом та їдкими сполуками. Слід додати, що із їхніх кінцівок зазвичай формуються кістяні штарі, якими некроморф з легкістю може пошматувати нещасне тіло жертви. На цьому подоба цієї зарази не закінчується, але для більш детальної інформації потрібна підписка про нерозголошеність та підключення до станції «Зачинені двері». Ми плекаємо надії, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниць трохи більше. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному сеансі зв'язку.